Ну, нормальний був рік. Знаєте, такий, як їдеш на велосипеді, і велосипед горить, і ти гориш, і все навколо горить, а краще б горіла Москва. Але так триває досить довго, тож ми звикаємо, і це вже нова норма. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по ай ті», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. У десятому ювілейному відео підбиваємо підсумки року. Поговоримо про всі головні тренди двадцять двадцять чотири. Вперше за три роки в ай ті падає конкуренція і зростає кількість вакансій. Рекрутери повертаються до активного сорсингу, а девопсів із зарплатного топу витісняють дата-інженери. Від вас чекаємо лайк і новорічне побажання в коментарях, а також перешліть це відео другу, який зараз шукає роботу, і не відкладайте це на після свят. Почнемо з найважливішого – чи є взагалі робота? І перша хороша новина в тому, що є. Вакансій онлайн зараз більше, ніж в кінці минулого року. В кінці двадцять третього на Djinni було в середньому шість тисяч дев'ятсот вакансій. Свята не рахуємо. Зараз маємо в середньому сім тисяч чотириста, тобто плюс п'ятсот вакансій онлайн. Більше того, це цифра станом на вихідний, а в будні нерідко буває і по вісім тисяч. Тож тренд на зростання вакансій є, хоча хотілося б швидше. DOU теж звітують про зростання кількості вакансій, причому вперше за три роки і одразу на тридцять відсотків. Цього року компанії опублікували на платформі майже шістдесят тисяч вакансій, на чотирнадцять тисяч більше, ніж у двадцять третьому. Це все ще в половину менше, ніж до повномасштабного вторгнення, але ностальгувати за дві тисячі двадцять першим ми тут не будемо. За рік дещо змінився топ найпопулярніших категорій на DOU. На першому місці все ще маркетинг. Частка цієї категорії аж одинадцять відсотків і зростання теж вище середнього. Категорія аналітик зросла аж на шістдесят відсотків і витіснила із другого місця селзів, що мене особисто не може не радувати, навіть попри те, що це не лише дата-аналітиків стосується, а й всіх інших бізнес чи фінансових аналітиків теж. На четвертому місці, як і раніше, тестувальники, тут і Manual, і Automation разом, на п'ятому фронтенд. Теж так само, як минулого року. Але вакансій для тестувальників цього року аж на п'ятдесят відсотків більше, ніж минулого, а для фронтендерів лише на тридцять відсотків. Наступні за кількістю вакансій розробницькі категорії – це пі ейч пі, все ще не вмер, і Node джей ес. На Djinni категорії вакансій дещо інші, але маркетинг теж на першому місці. Він там тримається з середини минулого року. Колишній лідер JavaScript зараз на другому місці, хоча на початку року був на третьому. А на третє повернулися селзи. Категорія Full Stack з'явилась на Djinni в кінці минулого року і вже на четвертому місці за кількістю опублікованих вакансій. Зменшилась цього року частка пі ейч пі і девопсів, виросла дизайнерів і аналітиків. Якщо ви зараз не встигли роздивитись цю візуалізацію, заходьте на блог Djinni, який називається «Лампа». Я, напевно, вже опублікувала річний звіт за нашими даними. Там все можна поклікати і роздивитися в деталях.
Сьогодні у партнерському блоці хочу розповісти вам про комплексне рішення для ай ті-фахівців «Код довіри» від Credit Agricole Bank. За даними Мінцифри, в Україні п'ятсот шістдесят одна сервісна компанія, дві тисячі сто тридцять сім продуктових ай ті-компаній та двісті сімдесят п'ять тисяч ФОПів. Саме для них Credit Agricole Bank пропонує комплексне рішення «Код довіри», що допомагає ай ті-фахівцям і компаніям ефективно вести бізнес. Водночас задовольняє індивідуальні потреби розробників, бухгалтерів і власників бізнесів в Україні та за кордоном. Ви можете відкрити рахунок ФОП чи оформити картку для особистих потреб онлайн із будь-якої точки світу безкоштовно, легко та максимально швидко. Код довіри – це вигідні тарифи, набір діджитал-рішень для зручного онлайн-банкінгу та постійний зв'язок із менеджером, готовим знайти індивідуальний підхід для вирішення ваших питань. Також Credit Agricole Bank розробив мультикабінет, який дозволяє надавати доступ і ролі іншим користувачам, що дуже зручно, якщо ви працюєте з бухгалтером. При відкритті рахунку ФОП онлайн до двадцять восьмого лютого діє акція із можливістю виграти дві тисячі двадцять п'ять гривень. Більше подробиць про акцію та комплексне рішення «Код довіри» ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. А Credit Agricole, до речі, визнано найкращим банком для фінтех за версією Ukrainian FinTech Awards двадцять двадцять чотири. Вакансій стає більше, а конкуренція, навпаки, падає. Стає менше кандидатів у пошуку і, відповідно, відгуків. Але почнемо з кандидатів. На початку року на Djinni було дев'яносто тисяч кандидатів в пошуку. Зараз ця цифра не дотягує до вісімдесяти двох тисяч. Куди вони діваються, це інше питання. Але конкуренція знижується, і це факт. До кінця грудня точно буде ще менше кандидатів, але це вже сезонне. При цьому зникають з пошуку здебільшого джуни, які найшвидше його наповнювали попередні два роки. З січня кількість кандидатів без досвіду знизилась на двадцять п'ять відсотків, і єдиний виняток в цій групі – плюс двадцять сім відсотків дата-аналітиків, що трохи лякаюча перспектива для аналітики, але попит ніби є. Кандидатів із досвідом сім плюс років навпаки побільшало, але лише на два відсотки. Особливо це стосується керівних технічних посад, девопсів, ейч арів і рекрутерів. На десять-п'ятнадцять відсотків також побільшало маркетологів із досвідом два-чотири роки, що в принципі очікувано, бо на них є попит. Менше кандидатів – менше відгуків. Якщо за минулий рік було три з половиною мільйони відгуків на Джині, то цього року їх лише два мільйони вісімсот, мінус двадцять відсотків. Ось графік відгуків на вакансії і пропозиції від рекрутерів щомісяця на Джині. Як бачите, ці дві метрики потроху зближуються. А ось той же графік, але вже в кандидатах, які пишуть ці відгуки або отримують пропозиції. З літа тих, хто отримує увагу рекрутерів, більше, ніж тих, хто відгукується. За весь рік сто сімнадцять тисяч кандидатів відправляли резюме самі і сто тридцять тисяч, тобто на тринадцять тисяч більше, отримали хоча б одну пропозицію розглянути вакансію. Здебільшого це не одні й ті ж кандидати, вони співпадають лише відсотків на сорок. Але сам факт того, що рекрутерів цікавлять більше кандидатів, уже приємний. Якщо в листопаді минулого року на одну вакансію на Djinni в середньому приходило двадцять чотири відгуки, то цього року їх лише шістнадцять. І, звісно, найбільш різке падіння серед кандидатів без досвіду. Найбільше відгуків у кінці року отримують вакансії фронтендерів, трохи більше ніж п'ятдесят, хоча рік тому це було сімдесят п'ять. На другому місці тестувальники із сорока п'ятьма відгуками на вакансію за місяць. І це серйозне падіння, бо минулого року було більше ста. Дизайн залишився на третьому місці, тридцять відгуків і майже стільки ж у Java-розробників, які піднялися із шостого місця на четверте. У цій категорії теж стало менше відгуків за рік, але не настільки менше, як в інших. До речі, єдина з великих категорій, де цього року відгукуються більше, ніж минулого, це DevOps. Було дев'ять відгуків за місяць, стало дванадцять. Окей, з відгуками розібрались. Що по зарплатам? У першому півріччі ми спостерігали різні зарплатні тенденції у фахівців різних спеціальностей, тайтлів і досвіду. Для деяких зарплати навіть зростають, наприклад, архітект і техлідс. У декого стабільні, а в багатьох випадках є падіння. Але тотального зниження зарплат в ай ті досі не було. Принаймні, за даними літнього зарплатного опитування DOU. Зимове на момент запису цього відео ще триває, і я дуже сподіваюся, що ви його заповнили. Заповнили ж? Але це зарплати тих, хто працює і, можливо, не змінював роботу цього року. На Djinni у нас є бажані зарплати найнятих розробників, і вони цього року не дуже. Наприклад, у кандидатів із сімома роками досвіду або й більш досвідчених медіанна зарплата зараз вже чотири п'ятсот. Це ті цифри, які кандидати пишуть собі в профілі, нагадую. Ті, в кого є п'ять-шість років досвіду, в середньому пишуть три п'ятсот. Їх зарплата знизилась саме в четвертому кварталі цього року. Зарплати мідлів, у яких три-чотири роки досвіду, теж під кінець року опустились нижче двох з половиною тисяч. Стабільні зарплатні очікування у кандидатів з двома роками досвіду і менше. Наприклад, зарплата розробників без досвіду п'ятсот доларів, і вона, здається, завжди така була. Якщо подивитись медіану за цілий рік, то виглядає досить песимістично. Ми не можемо сказати, що зарплати падають, але точно можемо сказати, що падає ціна на ринку. Кандидати знижують свої очікування, тобто ту суму, яку вони озвучують рекрутеру у профілі чи відгуку. Отже, цього року бачимо менше кандидатів із нижчими зарплатними очікуваннями. Така собі саморегуляція ринку. Як результат, зростає, наприклад, індекс Джина. Ми рахуємо індекс як співвідношення пропозицій до відгуків. Наприклад, середній індекс у листопаді нуль тридцять п'ять, тобто на сто відгуків кандидати отримують тридцять п'ять пропозицій від рекрутерів. Якщо індекс зростає, значить або конкуренція менша, менше пишуть відгуків, або попит більший, більше пишуть рекрутери, або і те, і інше. Одним словом, чим вищий індекс, тим краще, І хороша новина в тому, що індекс виріс. У листопаді минулого року він був нуль двадцять один. І що найцікавіше, найшвидше зростання саме у кандидатів без досвіду. За рік їх індекс виріс вдвічі. Тут, звісно, більше за рахунок зменшення кількості відгуків і за рахунок нетехнічних кандидатів. А от у найдосвідченіших, навпаки, індекс дещо знизився. І зараз майже немає різниці, рік у тебе досвіду чи сім. Індекс для всіх приблизно однаковий. З іншого боку, індекс більше залежить від категорії, ніж від досвіду. Зміни у категоріях ще більш кардинальні. Наприклад, індекс для спеціальностей, пов'язаних з даними, виріс із нуль тридцяти чотирьох до майже одиниці. І зараз це найвищий показник серед груп категорій. Найбільше зростання у ейч ар і рекрутерів з нуль нуль дев'яти до нуль сорока трьох, тобто більше ніж в чотири рази. Виріс, але залишився найнижчим індекс у тестувальників із шести пропозицій на сотню відгуків до п'ятнадцяти. Серед категорій індекс вище одиниці зараз мають дата-інженери, голанг-розробники, техрайтери, C плюс плюс та security. Також нуль дев'яносто дев'ять у бізнес та дата-аналітиків. Не таке відчутне покращення або й погіршення індексу у категорії, які раніше були топовими, тобто отримували найбільше пропозицій. Наприклад, у девопсів, селзів та пі ейч пі. Окей, ті самі жарти приймаються в коментарях. І закінчити хочеться зарплатним топом. Цього року на Djinni найняли вісімсот тринадцять кандидатів із зарплатою п'ять ка або вище. І погодьтесь, це дуже непогана цифра. Найбільше дорогих наймів у категорії Java, аж вісімдесят вісім. Це трохи менше третини всіх Java наймів. Найбільша частка наймів на п'ять ка у сі ті о, лідів та інших шефів, що логічно. Далі йде Scala, де на високу зарплату найняли дванадцять із п'ятнадцяти кандидатів. А далі дата-інженери. У цій категорії тридцять шість відсотків найнятих кандидатів мали в профілі п'ять ка або вище. У девопсів менше двадцяти семи відсотків. У Manual кю ей, дата і бізнес-аналітиків, маркетологів та саппорту шанси на п'ять ка мінімальні, але не нульові. На цьому у мене все. Бажаю вам в наступному році класних проєктів за великі гроші і не забуваємо, що перемога України значно підвищить шанси і того, і іншого. Тому робота буде лише в тих, хто цього року гарно донатив. Па!